З нагоди виведення військ із Афганістану та Дня захисника вітчизни вінницькі школярі відвідали музей Афганістану в Києві. Діти не лише оглянули експонати, а й мали можливість поспілкуватися з учасниками бойових дій. Екскурсія розпочалася із хвилини мовчання.
Молодь має знати те історичне минуле, тому що нинішня молодь на цьому, як кажуть, мало знається.
Школярі були в захваті, хоча деякі з них на таких заходах не вперше. Вони з задоволенням слухали екскурсовода, ставили запитання, розглядали світлини на стендах.
Такого плану екскурсії я вже другий рік приїжджаю. Перший раз ми приїжджали і не відвідували такий музей, а цього року ми відвідали музей афганців і, ви знаєте, враження дуже неоднозначні, тому що я знав те, що ця війна була непотрібною, і те, що вона була надзвичайно кровопролитною, і мало про неї фактів було. А тут я дізнався більше.
У залі музею можна було побачити й зовсім маленьких відвідувачів, які по-своєму переживали почуте.
Мне больше понравилось, когда нам рассказывали э, про ту тетю, э, то, что работала в этом, врачом, то, что отдала э, раненую половину своей крови.
Екскурсію завершив зворушливий виступ учасника бойових дій Доценка Георгія Григоровича, який читав свої вірші про війну в Афгані.
Об'єдналися ми, в принципі, на любові своїй до творчості, до культури, до письменства, до поезії, до пісні. А далі до нас примкнули люди, які підтримують цю ідею, ідею збереження пам'яті про наш час, про те, без чого б не було нашої сьогоднішньої України.
По завершенні заходу юні вінничани поклали квіти до пам'ятника, а потім відвідали Києво-Печерську лавру. Та це була не остання зустріч військового братства з дітьми. Днями київські школярі побували в музеї Збройних сил України. Їх привітали з Днем захисника вітчизни досвідчені військовослужбовці. А потім учні проглянули документальний фільм про українське військо.
Да, фільм дійсно дуже цікавий. Ну, у ньому можна багато дізнатися нового про Збройні Сили України. Ну, дійсно, ну, починаєш розуміти, що вони ці, що, що там служать дійсні патріоти своєї батьківщини.
Будемо сподіватись, що такі заходи допоможуть виховати справжніх патріотів нашої держави.